Пожежа, що спричинила вибух, загинула жінка, травмований поліцейський та діти.
Хвиля битого скла просто в наш бік полетіла.
Що сталося у житловому будинку у центрі столиці? Усе найважливіше у свідку. Я Ігор Пупков. Будемо говорити ще про таке. Криваві іспити у пакистанському університеті, бойовики розстріляли студентів та викладачів.
На моїх очах після пострілів багато людей попадали.
Чим завершилася спецоперація? Чи піймали терористів? Хостели з усіма неподобствами.
Это частная собственность, вы понимаете?
Антисанітарія, сморід, крадіжки чи безпечні дешеві нічліжки у столиці і хто з готелів порушує закон? Звільнитися зі снігового полону, перекриті автошляхи, сотні аварій та знеструмлені села. Як Україна оговтується від наслідків хуртовин і коли чекати тридцятиградусних морозів. Небезпечна знахідка на столичному проспекті Перемоги. Чому перекрили дорогу, що знайшли полісмени, про це згодом у свідку.
Четыре, шесть.
Мессі облетіло соцмережі і розчулило багатьох інтернет-користувачів. Вочевидь, хлоп'я фанатіє від аргентинського футболіста, тож вболівальники всього світу навіть розпочали інтернет-кампанію, хочуть дізнатися ім'я дитини і подарувати малому справжню футболку Мессі. Розчулився і сам Ліонель. Він теж хоче якось допомогти дитині, хоча з'ясувати, звідки хлопчик, майже неможливо. Турецькі блогери твердять, що фото зроблене в охопленому війною регіоні Дохук, де постійно точаться бої між курдами і терористами ІДІЛ. Бережіть здоров'я і думайте про хороше. Наступний свідок не пропустіть о двадцять третій п'ятнадцять.